Час новин на дев'ятому каналі. Оперативно та неупереджено про знакові для Дніпра та області події у найближчі двадцять хвилин. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску про таке. Масштабне розкрадання продуктів для військових. Державне бюро розслідувань на Дніпропетровщині знайшло ще один підпільний склад з краденими харчами. Штучний інтелект джі пі ті. Перевіряємо, чи може розумний чат-бот написати за нас наукову чи дипломну роботу. Безпекові заходи на майбутнє, популяризація унікальної спадщини, допомога воїнам та переселенцям. Як живе під час війни Петриківська громада. чотириста п'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби противник завдав три ракетних та двадцять один авіаційний удар, здійснив тридцять три обстріли з реактивних систем залпового вогню. Росіяни продовжують зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Наші захисники відбили шістдесят дев'ять атак окупантів. Авіація Сил оборони завдала п'ять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки ворога. Докладніше про ситуацію на лінії зіткнення дивіться у нашій інтерактивній мапі.
За даними Генштабу Збройних сил України, ситуація на фронті виглядає так. На Куп'янському напрямку ворожих обстрілів зазнали сім населених пунктів Харківської області, в тому числі Кам'янка, Петро-Іванівка, Новомлинськ, також Крохмальне Луганської області та Терни і Серебрянка Донецької області. На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районах населених пунктів Невське, Кремінна, Діброва та Серебрянського лісництва. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка, Невське, Кремінна, Діброва, Білогорівка Луганської області та Терни, Веселе, Званівка, Спірне і Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку ворог намагається взяти під повний контроль місто Бахмут, продовжує його штурмувати. Вів безуспішні наступальні дії поблизу населених пунктів Оріхово-Василівка та Іванівське. Від ворожих обстрілів постраждали дванадцять населених пунктів, що знаходяться у районі бойового зіткнення. На Авдіївському та Мар'їнському напрямках противник вів наступальні дії в районах Новокалинове, Красногорівка, Авдіївка, Сєверне, Первомайське та Мар'їнка. Успіху не мав. Водночас ворог здійснив обстріли десяти населених пунктів Донецької області, в тому числі постраждали Авдіївка, Водяне, Сєверне. На Шахтарському напрямку ворог здійснив обстріли шести населених пунктів, в тому числі Новомихайлівка, Вугледар, Пречистівка Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник здійснив обстріли семи населених пунктів, в тому числі постраждали Ольгівське, Гуляйполе, Кам'янське Запорізької області, а також Антонівка Херсонської області та місто Херсон.
Ще один держзрадник у Дніпрі. За даними слідства, проросійськи налаштований чоловік добровільно погодився на пропозицію співробітника Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Відтак, він надавав інформацію щодо розташування військової техніки та підрозділів військовослужбовців Зе Ес У. Про це повідомили у Дніпропетровській обласній прокуратурі. Для комунікації з куратором прихильник руського міра використовував Телеграм. Під час санкціонованого обшуку за місцем мешкання зловмисника вилучений мобільний телефон із доказами його причетності до протиправної діяльності. Підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Масштабне розкрадання продуктів для військових. Державне бюро розслідувань на Дніпропетровщині знайшло ще один підпільний склад з краденими харчами. Ще у січні дві тисячі двадцять третього року працівники Де Бе Ер викрили організовану групу, яка привласнювала та перепродавала харчові продукти, що призначалися для Збройних сил України. Тоді вилучили понад тридцять тисяч банок тушкованої продукції, а також майже чотири мільйони гривень готівкою в різній валюті. Нині ж працівники Де Бе Ер виявили ще один склад краденої продукції. Там знайшли згущене молоко, консервовані фрукти та овочі, крупи, макарони, соки, тушковані та інші продукти. У межах досудового розслідування за статтею «Привласнення майна шляхом зловживання службовим становищем» повідомлено про підозру головному бухгалтеру логістичного центру, трьом експедиторам, завідувачу складу та головному менеджеру. Їм загрожує обмеження волі строком від трьох до восьми років. З початку повномасштабного вторгнення на Дніпропетровщині знешкодили понад шість тисяч боєприпасів. Найбільш забрудненими є Криворізький, Синельниківський та Нікопольський райони. Наразі сапери розміновують поля, аби аграрії могли безпечно сіяти. В головному управлінні Де Ес Ен Ес Дніпропетровської області нагадують, вибухівка може бути замаскована під звичайні речі, тому категорично заборонено торкатися будь-яких залишених без нагляду предметів. Мешканців закликають повідомляти про небезпечні знахідки на сто один або сто два. Понад сто мільйонів користувачів. Стільки людей використовують чат-бот штучного інтелекту джі пі ті. Такі дані оприлюднила британська інформаційна агенція Reuters. Чат-бот відповідає на будь-які запитання у форматі листування. Подейкують, що написати наукову чи дипломну роботи завдяки ньому теж не складе труднощів. Набирає обертів його популярність і в Україні. Чи дійсно нейромережа прорив у науці, чи просто засіб полегшити життя ледарів, розбиралася Наталія Москаленко.
Руслана, голова студентського парламенту університету митної справи та фінансів, каже, почула про чат-бот джі пі ті ще у листопаді минулого року. Та, на жаль, не змогла перевірити, бо доступний в Україні він став тільки наприкінці лютого двадцять третього. Віднині користується нейромережею і в роботі, і в навчанні.
Для створення текстів і перефразування цих речень або текстів та створення вправ для моїх учнів. Непогана річ, можна так сказати, тому що завжди конкретна, чітка, правильна відповідь, якщо дати правильне, задати правильне питання.
Діджиталізація не стоїть на місці та йде вперед, каже деканеса факультету економіки, бізнесу та міжнародних відносин Вікторія Даценко. Як генератор ідей, то чат-бот справляється на відмінно, але більш поглиблена робота у науковій сфері ще не є досконалою.
Потрібно розуміти, що ви повинні грати за правилами дотримання авторських прав, дотримання академічної доброчесності, щоб не допускати плагіату. Тож, якщо ви робите якісь запити саме до цього чат-боту, ви повинні розуміти, що дану інформацію доцільно ретельно перевіряти. Хоча студенти користуються, можливо, і не всі користуються. І студенти не лише України, а всього світу, бо вже є випадки за рахунок даного чат-боту, коли складаються навіть екзамени і тестові іспити.
Ми вирішили провести експеримент, чи дійсно чат-бот може написати наукову або дипломну роботу, чи фронт його робіт тільки листування і базові знання з того чи іншого питання. Після реєстрації на сторінці показані приклади питань, можливості та обмеження. В обмеженнях вказано, що чат-бот може генерувати невірну інформацію, створювати шкідливі інструкції або упереджений вміст, а також має обмежені знання про світ і події після двадцять першого року. Тобто актуальну інформацію ми навряд чи дізнаємося. Починаємо листування з привітання, отримуємо навзаєм і формуємо свій запит. Наприклад, вказуємо, що нам потрібна дипломна робота за фахом журналістика, і дивимось, як він відреагує. Бачимо, що пропонує теми для роботи. Також, якщо клікнути кнопку нижче листування, то віртуальний помічник змінить свою відповідь. Крім того, найкраще джі пі ті надає різні поради. На класичні питання, зокрема, які книги почитати, відповідає без проблем. Взагалі потрібно ввести дисципліну, яка вивчає і досліджує роботу подібних чат-ботів, каже доцентка кафедри комп'ютерних наук Оксана Лебідь. За словами викладачки, чат-бот джі пі ті є трансформером. Основою для нього стала інформація численних книг, а не інформація з інтернету. Але не все так чудово. Є і загрози. Через недостатні знання чат-бота та його помилки можуть змінюватися і відповіді.
Чи буде людина обробляти? Тобто найчастіше дев'яносто відсотків це робиться, зробили запит, взяли все як на долоні і відправили це.
Чим тоді людина буде відрізнятися від тварини, яку навчили натискати кнопочку і отримувати результат? В рамках навчання, ну, це потрібно забороняти. Тому що людина, коли приходить навчатися, чи будь то в школа, будь то університет, будь то будь-які там курси, вона приходить придбати знання.
Тому користуватися чат-ботом джі пі ті чи ні – справа кожного, але не потрібно покладати на нього великі надії, принаймні поки що. Викладачі ж університету митної справи та фінансів впевнені, штучний інтелект ніколи не замінить реальні дії людини. Наталія Москаленко, Дмитро Солодовник, новини дев'ятого каналу.
Понад двадцять шість мільйонів тонн аграрної продукції. Серед них близько тринадцяти мільйонів тонн кукурудзи та більше семи мільйонів тонн пшениці. Саме стільки морським шляхом експортували за вісім місяців дії Стамбульської ініціативи, підписаної Україною, Туреччиною і ООН. Найбільше зернової продукції отримали країни, які залежали від нашого збіжжя ще з довоєнних часів, а саме Ємен, Сомалі, Кенія, Ефіопія, Бангладеш, Судан. У березні вони отримали триста сімдесят чотири тисячі тонн пшениці, що на сорок сім відсотків більше у порівнянні з попереднім місяцем. Безпекові заходи на майбутнє, популяризація унікальної спадщини, допомога воїнам та переселенцям. Петриківська громада відома на весь світ, адже своїм унікальним розписом прославляє нашу культуру. Тут налічують дев'ятнадцять населених пунктів, в яких мешкає майже двадцять чотири тисячі людей. З початком повномасштабного вторгнення мешканці Петриківщини об'єдналися та дбають про безпекові заходи, допомагають військовим, дають прихисток та працевлаштовують переселенців. Докладніше про Петриківську громаду в умовах війни дивіться у сюжеті.
Петриківська громада – це дев'ятнадцять населених пунктів. Тут мешкає майже двадцять чотири тисячі людей. З початком повномасштабної війни вони об'єдналися, допомагають захисникам та переселенцям. А ще у самій Петриківці популяризують унікальну спадщину, яка підкорила світ та прославила українську культуру.
Не в кожній громаді ЮНЕСКО вручає свої сертифікати. У дві тисячі тринадцятому році такий сертифікат був вручений Петриківській об'єднаній територіальній громаді за свого розпису. Скажімо це так, це є візитною карточкою нашої Дніпропетровщини. Дуже впевнено і гарно все зроблять дівчата, хлопці.
Також громада дбає і про безпекові заходи. Місцевих турбує недобудова у центрі Петриківки. До повномасштабного вторгнення тут почали закладати фундамент музейного комплексу, розповідає голова Петриківської громади. У проєкті алея завширшки у п'ятнадцять метрів, виставкові зали та майстерні. Втім, сучасність диктує свої вимоги. Проєкт потребує змін.
Питання в тому, що його продовжувати, я дійсно задала На сьогодні, я думаю, актуальну дуже тему. Це те, що в даному проєкті не передбачено укриття. Сьогодні це дуже актуально, мене почули і дав доручення губернатор проєктантам переглянути проєкт і запроєктувати укриття ось в цьому закладі.
Не забувають тут і про виклики сьогодення. При громаді створили волонтерський центр і допомагають оборонцям країни. Підтримують і тих, хто, тікаючи з гарячих точок країни, знайшов прихисток у громаді.
Ми супроводжуємо шість дітей. Це три дитинки в нас до трьох років, ось, два дошкільника і один школяр. Якось так випало, що це саме гарячі точки Бахмут, Слов'янськ, Авдіївка. Також ми створили психологічний хаб, який відвідують, ну, всі бажаючі.
Попри війну, у громаді продовжують створювати прекрасне. Майстри петриківського розпису популяризують унікальну спадщину та працюють задля скорішої перемоги. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.
Це всі новини на сьогодні. Нагадаємо, що постійно оновлюється інформація на сайті та офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. Також ви можете зв'язатися з нашою редакцією за телефоном гарячої лінії. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійного та тихого вечора. Бережіть себе.